Привіт, мої хороші! Ну що, настав час трішечки розповісти вам про свічки, про їх види, про тару, про ґніт, про правила користування, про певні нюанси, де у вас, можливо, виникали запитання, але ви не знали на них відповідь. Отже, відкладемо це в стороночку, хоча дайте, дайте підгляну. <laughs> З чого ми почнемо? Ґніт, фітіль, да? Це центральний елемент свічки, без якого вона не може горіти. Він буває різного типу. І ось чому. Значить, для свічки із бджолиного і соєвого воску підходить як дерев'яний, такий от бачите, є фітільочок, так і бавовняний. Бавовна. Бавовняний. Отже, вони бувають різних типів, різного діаметру, і це має велике значення для того, якого діаметру у вас свічка. Якщо у вас дуже тонесенька свічка до трьох сантиметрів, там іде тонесенький ґніт із шести-восьми ниточок до п'ятнадцяти ниточок. <laughs> Підглянула. Ой, ви думаєте, скільки інформації я можу тримати в себе в голові? Звичайно, ні. Якщо це свічка в діаметрі шість-сім сантиметрів, то до двадцяти двох до двадцяти п'яти ниточок. Якщо це більше, то, звичайно, більше, більше, більше. Звичайно ж, бувають різні поставщики, і, наприклад, в одного поставщика буде одна і та сама кількість ниточок, але товщина його буде різна. Якщо, наприклад, у вас свічка буває, да, горить, утворилась біля неї вже калюшка, тобто розплавлений віск, і ем, гасне, не хоче горіти. Це означає, що дуже тоненький фітіль і свічка у вас не буде горіти. Якщо у вас сильно-сильно палахкотить полум'я, а якщо там така бурулечка вже, знаєте, згорівша з'являється, якщо занадто швидко ваша свічка вигорає, значить фітіль у вас занадто товстий. І перерозход іде свічки, і не настільки якісне правильне користування. Тому тут має значення уже підбір фітіля. Це трохи складно, я вам скажу, тому що, і я ж кажу, поставщики бувають різні, я буває роблю сама, це все діло експериментую. І поки що це питання ще вивчаю, ще я до кінця не вивчила. Але дечим з вами вже можу поділитися. Також має значення щільність плетіння, да, тому що буває скручений, плетений, в'язаний і, і, і так далі. Якщо це віск бджолиний або соєвий, то він такий, знаєте, він має масла, він такий більш тугоплавкий, да, можна так сказати. І потрібно, щоб гніт був не сильно туго сплетений, для того, щоб оці такі важкі масла могли по капілярчиках підніматися по цим волокнам і по проміжкам між ними до полум'я і горіти. Якщо буде занадто ем, туге плетіння, то буде недостатньо, так сказати, тяги для підйому, і фітіль буде дуже погано горіти. Якщо це парафін або стеаринова кислота, які є дуже такими легкими матеріалами, то там потрібно, щоб гніт був більш е, тугішого плетення, тому що якщо він буде такого легкого, там дуже сильно е, рідка рідина буде і буде недостатньо тяги, щоб піднятися до полум'я. Боже, я ніби повторюсь, прям дежавю, бачите? Отже, фітіль, підбор фітіля має велике значення, бачите, і якщо ви іноді задавали запитанням, чому там, наприклад, не горить або занадто швидко вигорає, то справа у фітільочку. Свічка іще горить іноді не такий час, як вказує виробник, тому що зазвичай такий розрахунок п'ять-сім грам воску на один час горіння. Ну і далі в правилах я вам ще дещо порозповідаю. Ну, це те, що стосується гнотику. М-м, це ще не все, бачите, згадую. А фітілі ще потрібно правильно підготувати до використання. Як виявляється, можливо, ви помічали, що іноді полум'я горить там зеленим відтінком, дуже червоним насиченим, фіолетовим, там ще іншими відтінками. А це тому, що фітіль, як виявляється, пропітують спеціальними хімічними реактивами, потім його просушують, потім його вже покривають воском. Більш спрощений варіант, яким всі користуються, ми купуємо, іноді готові вже, да, там, воно таке, то їх просто вимочують в розплавленому парафіні із стеариновою кислотою, щоб воно було білосніжне, щоб воно було тверде і тримало форму. Да, от ви її поставили, щоб воно вже стояло. Ось. Я сама підготовлюю їх у воску, декілька разів обробляю, там воно біля п'ятнадцяти хвилин повинно бути в гарячому воску. І коли перестануть йти пузирки, свічечка для свічки фітіль вже готовий, його потрібно теж там трішечки пальцями, тако, знаєте, якби прокрутити, ну там є певні правила. Так що, бачите, якби нам в школі розповідали на хімії от такі от речі, можливо, б я той предмет любила більше. А так, починаю ним цікавитися тільки зараз і хімічити, і знаю вже, де закупити ці хімічні реактиви, тому що це дуже цікаво. Я, можливо, вам навіть опишу, у мене є різні рецепти, називаємо так, приготування кольору полум'я для майбутньої свічки. І це буде дуже-дуже класно. Ой, Боже, як я люблю. Ви знаєте, чим класний дерев'яний гніт? Він дає таке дуже легке полум'я, невелике, І трішечки потріскує, знаєте, так трісь, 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 і це нагадує а, вогонь, да, а, там, де костер палає, або якщо у вас в каміні, там, знаєте, прям так і хочеться, коли от горить така свічка, то взяти бокал глінтвейну, там, закутатися там, в покривальце і вімкнути якийсь класний фільм, я вам чесно скажу. Ось, але така свічка буде довше ем, розплавлюватись, довше горіти. Я думаю, що такий фітіль найкраще підходить для аромасвічки із соєвого воску, от, знаєте, але, як кажуть, на, на, на любителя, тому більш за все роблю бавовняні і іноді роблю іще із такого, бачите, для порівняння, бачите, як гарно виглядає, дуже, дуже класний, так трісь, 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 повірте, це дуже прикольно. Ось. Це те, що стосується фітіля, те, що я згадала. Що я не згадала, я е, додам ще в опис. Якщо у вас будуть додаткові запитання, ви теж можете мене запитувати. Якщо я буду знати, я вам підкажу.